Зважаючи на аксесуар у ваших руках, можу припустити, що сюди ви приїхали на мотоциклі. Тобто ви ще й байкер.
Так, Катячка, вже 7 років як байкер. Я приїхав на мотоциклі. Насамперед, в мене мотоцикл дуже ексклюзивний, єдиний в країні такий. Harley-Davidson, 48 Sportster. Бред Піта такий самий, до речі. Кать, по-перше, типу так в анекдоті, ти знаєш.
Такий тільки у Бред Піта і у вас. Як реагують учасники руху київського на вас на Харлі Девідсоні, коли зустрічають вас на дорозі?
Багато улюлюкають, просто махають рукою. Ну так, щоб щось там, ей, ти, нікого такого не було. Ніхто нічого такого поганого не казав. Можливо, щось і казав, але я не чув, тому що голосний мотоцикл. Але реакція завжди добра, тепла, позитивна, нічого поганого.
Вас пізнають?
Ну так, хоча я в шлемі в цьому і закрито трошечки цей, але ну зазвичай пізнають.
Байкерський рух – це окремий стиль життя. Байкери зустрічаються, разом п'ють горілку і не тільки, їздять колоннами, колись їздили у Крим, колись їздили по Україні. Чи ви берете участь у таких сльотах?
Я дуже-дуже шкодую, в цьому році мені не вдалося попасти на Тарасову гору, де я вже з 2009 року, вже, виходить, 6 років поспіль туди їжджу як почесний гість, і там тусуюся 3-4 дні, це дуже цікаво. Ну так, є дуже багато людей, так би мовити, є такий вираз безбашених, які приїжджають і, знаєш, із серії прокидаються на якийсь день, о, тут ще й море є, типу, знаєш, як поїхав на курорт, так і тут. А є люди, які нормально, абсолютно активно відпочивають. У місті я їжджу, і кудись недалеко. От, наприклад, Тарасова гора, це там трошки 150 кілометрів, можна їхати. У мене мотоцикл міського типу, будемо казати, і тому він досить такий, ну, жорсткий, він такий, тяжко їхати далеко. Тому на дальній відстані, навіть в Одесу, зараз в Одесі має бути злет такий байкерів, я не їду, тому що мені важко буде на мотоциклі, він такий міський.